Стройка, день сто п'ятдесят шостий. І так, шановні, наша стройка нарешті зрушилася з мертвої точки. Сьогодні у нас чуть-чуть цікавіше. Наші маячки, які я вчора робив, підсохли, і я зміг протягнути повністю всю кухню. По всіх куточках, всюди в нас протягнуто. Не питайте як. Зараз я це все розкажу по порядку. Як всі знають, всі бачили, вчора я кинув собі ось цей додатковий маячок, щоб мені оцю зону було легше протягувати. І дотягнув ось ці чотири маячки. Ці маячки у нас вже були, вони підсохли. І залишками я тут витягнув ось цю зону. Сюди десь пішло третина або четверта частина відра. Далі, першим ділом я все підрізав, все почистив, попилососив, перевірив з рівнем і правилом плоскість і рівень і загрунтував ці маячки вчорашні. Поки в нас це все діло сохло, я пішов на балкон і почав собі готувати плацдарм для різання і шліфування плитки. Щоб не пилючити по всій квартирі, я собі закриюся на балконі і буду робити свої темні справи з плиткою. А тим часом наші маячки підсохли, і я вже зміг вернутися сюди і протягнути повністю весь периметр. Вчора я затягнув ось цю зону, як я говорив, і звідси я почав вже тягнути далі по секціях. Почав я від стіни, дійшов десь от доци до радіатора і вже отаким туди-назад протягував, поки все не позрізав. Ну і по цих секціях точно так само, тільки ось ця зона чуть-чуть інакша. Цю секцію я також тягнув до стіни, від стіни, вибачайте, дотягнув десь сюди, ну вже до цієї стіни, відтягнув частину тут. І після того вже так само, щоб я мав де ходити і крутитися з рівнем і з правилом, вірніше тільки з правилом, рівня тут вже не треба. І я собі туди-сюди так само це все протягнув, щоб не було залишків клею. Бо якби я тягнув сюди, я би тут просто вперся і би не зміг далі нічого зробити. Можна би було звідси тягнути до середини, звідси до середини і всередині це все діло зрізати. Але мені було зручніше так. Добралися ми до цієї складнішої зони.
Тут я вже чуть-чуть робив по-інакшому. Отой кусочок, що там, тут у нас кутик випираючий комин для котла. Там я протягнув відразу, коли тягнув ось цю зону. Я закидав оцю випираючу зону, протягнув разом з цим і її не чіпав, поки не вернувся до цієї секції. Цю секцію я вже тягнув відразу повністю всю. Спочатку я за допомогою ось цього довгого маячка затягнув оцей кутик біля труби, а потім ми вже поступово йшли правилом, повністю всю секцію затягуючи. Спочатку я закидував цю сторону, протягував, потім вже цю сторону, поки ми не дійшли сюди. Дійшовши сюди, я зрозумів, що мені буде простіше протягнути повністю ось цю всю зону, а потім вже затягувати середину, щоб я мав як обертатися і щоб я міг вийти з приміщення. Я протягнув від кутика точно так само спочатку в одну сторону, потім в другу, десь плюс-мінус в цій середині, в цій зоні ми зійшлися. <clears throat> І я точно так само рухами туди-сюди, знімаючи весь зайвий клей, затягнув ось цю зону. Ну і лишилася в нас середина ось ця. Я точно так само, як в попередніх випадках, дотягнув сюди, дотягнув від поріжка. Я тягнув тут півтораметровим правилом, мені було його достатньо. Тому я кинув стільки маячків, можна було двома обійтися чи трьома максимум, але мені так зручніше. І в цій зоні я також клей стягнув, <clears throat> і в нас вийшла гарна рівна поверхня. Завтра я обов'язково вже з довгим правилом це все перевірю, чи в нас ніде немає ям і горбів. Якщо в нас десь тут ще в районі середини буде впадина, то я довгим правилом, ріденьким клеєм стягну середину, щоб в нас все було гарно. Хоча впадини би не мало бути. Я старався все відразу вирівняти рівнем. Правило лежить на всіх маячках, а на оцьому так чуть-чуть задіває маячку. Так що, можливо, тут буде яма. Хоча я старався тут більше накидувати. Будемо бачити, в принципі, для плитки цього повністю хватає. Ходити я тут можу, я собі можу ходити по маячках. Мені от для прикладу треба буде перекрити газ, я собі спокійно по маячках дойду до котла і закрию газ. Так само двері, чи котел включити, виключити на опалення. Без проблем. Тому і друга причина, чому стільки маячків тут.
Робота довга. Пішло на це в мене чотири дня. Так що так, думайте перед тим, як займатися таким геморроєм або альтруїзмом, більше можна це назвати. З лазером це все би швидше набагато було. З лазером ми би собі виставили лазер і просто відразу з ротбанда поробили маячки по всьому периметру і за один день протягнули ось ці маячки. Це плюс маячки з ротбандом. Це все би було за один день, ми протягнули би вертикальні маячки. Еталонного маячка би не потрібно було робити, бо в нас би був один єдиний рівень по лазерній мітці. І на другий день ми би вже на третій день протягнули все. В принципі, навіть на другий протягнули би все клеєм, повністю все приміщення. Так, два дня, а в моєму випадку чотири дня. Завтра я тут швидше за все нічого робити не буду, окрім вирівнювання додаткового, якщо це буде необхідно. Нехай собі підстигає. Плитки я завтра не буду ложити. Можливо, я собі піджену під поріжок, так як тут плитку, а викладати я вже буду через тиждень. Так, тепер йдемо на балкон, покажу, що ми зробили на балконі. Заодно вам покажу ванну. Стеля в нас тут вже біленька, все гарно. Там, де ротбанд, чуть-чуть вона ще волога. На початку дня була, ну зараз вона вже злилася, вона підстигла, вже все гарно. Єдине, що в нас тут проступили рижики від металу в перекритті. Ну, це не проблема, в мене точно таке саме було на лоджії. Я з тим нічого не робив, просто загрунтував і пофарбував фарбою для вологих приміщень. Досі нічого не проступило. По балкону першим ділом я собі кинув електрику. Я в коробці просверлив довгим сверлом отвір на балкон. Чому в нас балкон не був електрифікований? Бо ми його не планували склити. Але ми його засклили, тому стала необхідність електрифікації балкону. Та й плюс я собі для плиточних робіт вивів розетки, щоб я міг тут закритися. Я перекрутив ручку і фіксатор, не знаю, як він називається професійно, з кухні. І я можу собі закриватися, у нас двері лежать, пилюка не буде летіти в квартиру.
І по світлу додам, <clears throat> оскільки в нас тут зразу не було закинуто кабеля на світло, ми собі зробимо наступним чином. Я тут вивів два підрозетника на розетки <clears throat> і вимикач. Як ми це організуємо? Одна розетка в нас буде включатися вимикачем. В цю розетку ми засунемо щось типу нічника, щоб ми собі зайшли в темний час доби, включили і хоч яке світло ми тут мали. Можна і щось потужніше засунути, це вже не проблема. Ну, а це буде звичайна розетка, до якої я буду підключатися для різання і шліфування плитки. Також я тут вирішив порівняти стяжку, і я собі також кинув еталонний маячок. Стяжка тут також плаває і плаває добряче. В цьому місці я навіть підтисав. Взагалі тут логіка дивна. У нас тут є отвір зливний на двір, і він вище стяжки. Як повинна була вода стікати, важко зрозуміти. А тут навіть вище, ніж ця сторона. Тут прийдеться трішечки стесувати або цією теркою, можливо, чашкою будемо бачити, як в нас піде робота. Та й взагалі той балкон кривий. Тут горби великі, тут у нас яма, внизу горб, тут у нас потріскала штукатурка, швидше за все, через те, що зимою тут стояли калюжі, воно все замерзло і штукатурка розлетілася. Нічого, ми все зайве відіб'ємо, все, що відбивається, і перештукатуримо. Штукатурити я буду ротбандом, не буду я цементом штукатурити, я це все гарно загрунтую. І буде у нас все тут окей. По стяжці тут у нас яма доце, а де починається злив, тут навпаки горб. Така от у нас історія. Завтра я собі кину два маленьких маячки, так як я робив на кухні з ротбанда. Вони підстигнуть, і я собі, відбиваючись від цього маячка, протягну другий маячок. Ну і можна буде вже це все також затягувати точно так само, як я це робив на кухні. В принципі, все. Така наша стройка. Нарешті справа пішла. <clears throat> Наступні відео вже будуть цікавіші. Наступні відео вже будуть по роботі з плиткою. Так що так, бувайте. Дякую за увагу. Бережіть себе.